Вітаю, шановні глядачі! Поговоримо сьогодні про курсові різниці. А чи по всіх рахунках розраховуються курсові різниці? Національне положення стандарт бухгалтерського обліку двадцять один вплив змін валютних курсів містить такі поняття, як монетарні та немонетарні статті, тобто рахунки бухгалтерського обліку. Монетарні статті – це статті балансу про грошові кошти, а також про такі активи і зобов'язання, які будуть отримані або сплачені у фіксованій або визначеній сумі грошей або їх еквівалентів. Немонетарні статті – це статті інші, ніж монетарні. Ці визначення містяться в пункті четвертому Національного положення стандарту бухгалтерського обліку двадцять один. Значення цих понять у тім, що курсові різниці розраховуються тільки за монетарними статтями балансу, тобто рахунками бухгалтерського обліку. Курсові різниці за немонетарними статтями не розраховуються. Це зазначено в пунктах сім та вісім положення двадцять один. Для того, щоб з'ясувати, що за статті є монетарними, повернемося до цього визначення. Монетарні статті – це статті, тобто рахунки бухгалтерського обліку, перш за все про грошові кошти, а також про такі активи і зобов'язання, які будуть отримані або сплачені у визначеній фіксованій сумі грошей або їх еквівалентів. Отже, курсові різниці розраховуються тільки по тих рахунках бухгалтерського обліку, які відповідають критеріям цього визначення. По яких рахунках розраховуються курсові різниці? Перше – це по рахунках обліку грошових коштів у валюті. Це такі рахунки, наприклад, як триста дванадцятий, поточні рахунки в іноземній валюті, триста чотирнадцятий, інші рахунки в банку в іноземній валюті, триста другий, готівка в іноземній валюті, триста тридцять четвертий, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті. Друга група рахунків, по яких розраховуються курсові різниці, це такі активи та зобов'язання, які будуть отримані або сплачені у фіксованій сумі грошей або їх еквівалентів. Активи і зобов'язання – це дебіторська та кредиторська заборгованість. Отже, це рахунки розрахунків з контрагентами, такі як триста шістдесят другий рахунок розрахунки з іноземними покупцями, шістсот тридцять другий рахунок розрахунки з іноземними постачальниками, шістсот другий рахунок короткострокові кредити банків в іноземній валюті, п'ятсот другий рахунок довгострокові кредити банків в іноземній валюті.
Можуть бути і інші рахунки розрахунків з контрагентами за умови, що заборгованість, яка на них обліковується, буде погашена грошовими коштами. Таким чином, бартерні операції, які передбачають обмін товару на інший товар або послугу, не відповідають критеріям монетарності. Отже, по бартерних операціях курсові різниці по рахунках триста шістдесят два, шістсот тридцять два розраховуватися не будуть, бо не відповідають критерію монетарності. Тепер про немонетарні статті рахунки бухгалтерського обліку. Це всі інші рахунки, окрім монетарних. Тобто до немонетарних рахунків, зокрема, відносяться десятий рахунок основні засоби, тринадцятий знос, амортизація необоротних активів, п'ятнадцятий капітальні інвестиції, двадцятий виробничі запаси, двадцять другий малоцінні та швидкозношувані предмети, двадцять третій виробництва, двадцять восьмий товари, сімдесятий доходи від реалізації, дев'яностий собівартість реалізації, дев'яносто другий адміністративні витрати. І ще такі рахунки, як тридцять сім дванадцять, розрахунки за виданими авансами в іноземній валюті, і шістдесят вісім дванадцять, розрахунки за авансами, одержаними в іноземній валюті. Звісно, і інші рахунки можуть бути немонетарними. Більшість рахунків бухгалтерського обліку є саме немонетарними і по них не розраховуються курсові різниці. Зверніть увагу, дуже важливо, що по рахунках тридцять сім дванадцять розрахунки за виданими авансами в іноземній валюті та шістдесят вісім дванадцять розрахунки за авансами, одержаними в іноземній валюті, курсові різниці не розраховуються. Чому не розраховуються? Адже показники цих рахунків виражені самі, саме в валюті. І що? Не розраховувати курсові різниці? Так? Не розраховувати. Тому що ці рахунки тридцять сім дванадцять та шістдесят вісім дванадцять не відповідають критеріям монетарності. На цих рахунках обліковуються аванси, видані на рахунку тридцять сім дванадцять, те, що ми заплатили постачальнику як попередню оплату, та отримані рахунок шістдесят вісім дванадцять, те, що наше підприємство отримало від покупця як попередню оплату. Для визначення критерію монетарності треба, щоб заборгованість була погашена грошима. А чим погашається заборгованість постачальника, коли він отримав попередню оплату, аванс, а потім поставляє товари або надає послуги? У такий же спосіб, тобто поставкою товарів або наданням послуг, погашається і заборгованість продавця, який отримав аванс або попередню оплату.
Отже, по авансах, попередніх оплатах, отриманих та або сплачених у валюті, курсові різниці не розраховуються, оскільки такі статті балансу і такі рахунки бухгалтерського обліку не відповідають критеріям монетарності. Якщо хтось на співбесіді почне розраховувати курсові різниці по авансах, будьте впевнені, що результат співбесіди буде самі знаєте який. Не розраховуються курсові різниці по авансах. А тепер розглянемо приклади розрахунку курсових різниць там, де вони розраховуються. Зараз розглянемо рахунок шістсот тридцять два розрахунки з іноземними постачальниками. Це фрагмент. У повному відео на вас очікує ще десять хвилин найкориснішої інформації. Буде два приклади розрахунку курсових різниць по рахунку шістсот тридцять два, розрахунки з іноземними постачальниками, порівняння обліку курсових різниць по активних і пасивних рахунках, бо поводять вони себе по-різному, відображення курсових різниць на активних та пасивних рахунках. Посилання під відео, хто бажає, переходьте на Patreon. Дякую за увагу, шановні глядачі. Працюю для вас. На все добре.